В Україні оголошено перший рівень небезпеки. Найближчої ночі та вранці десятого листопада у більшості областей України очікується густий туман. За даними Укргідрометцентру, видимість впаде від двохсот до п'ятисот метрів у східних, центральних, більшості південних областей та в Карпатах. Загалом десятого листопада в Україні очікується хмарна погода з проясненнями. У західних областях вдень місцями пройде невеликий дощ, на решті територій без опадів. Швидкість вітру сягатиме від п'яти до десяти метрів на секунду, температура вночі становитиме нуль п'ять градусів тепла, на крайньому заході країни та півдні Одещини до восьми градусів тепла, вдень очікується вісім-тринадцять градусів тепла. У східних та південно-східних областях вночі прогнозують до чотирьох градусів морозу, вдень від п'яти до десяти градусів тепла.